Я колись не заплатив просто за паркування. Я припаркував, я тільки був з лікарні, ще поранений, я взяв авто в оренду, десь припаркувався, я ще не знаю навіть, як платити. І через 2 роки я приходжу в аеропорт, і в аеропорту мені кажуть: "А ми вас маємо в в'язницю посадити. Або заплатіть отакий-то штраф". І сума там була трьохзначна і досить висока. Я кажу: "Через що?" Вони давай копатися. Ви якби рахували, що ви убігали від відповідальності, і це вже типу кримінальна відповідальність, бо ви дуже довго не платили за штраф, ми вас не могли знайти. Я просто був в шоці. Через 2 роки в аеропорту мене десь ловять за штраф, який я не бачив, забув, не знав, як платить. Тобто настільки от строго, і мені прийшлось на місці шукати цю суму. Це досить велика сума була готівкою. Тільки коли я заплатив, мене відпустили. І таких випадків у мене було просто декілька.
Такого не пропускаю.
От друзі, українцям дійсно треба напрягтися.
Всім купа випадків було.
Я б дуже радий би прийти на цю консультацію, яку ми зробимо завтра. Самі знаєте, де посилання. Клікайте, реєструйтесь, це абсолютно безкоштовно. Як в цій ситуації взагалі нам буть?
Чао.
Бо щоб ви розуміли, в даному випадку треба зрозуміти взагалі, що робити.
От, тому.
І спеціально для цього взяли адвоката, юриста. Про це завтра порозмовляємо на ефірі. Питання позадаєте мені. От так взагалі поспілкуємось про те, що нам робити далі. Слава всім українцям, які досі тримаються.